Моє знайомство з Миколою Анатолійовичем відбулося, коли мені було ще 9 років. Мене з ним познайомила його дружина, і одразу перша кімната, в яку я побігла в усьому домі, це була його виставкова зала, його майстерня. Він мені дозволив одразу сісти за мольберт і почати малювати. Я намалювала своїх улюблених коней. Він мені дав тоді перший урок, що коней потрібно малювати об'ємно, з тінями і з композицією. Також потім пояснював за анатомію. Після цього ми з ним постійно їздили на виставки в Житомирі та в Києві. В Києві була наша остання, з якою у мене дуже приємні спогади зараз. І після цього я ніколи більше не полишала малювання.
Як у могутню поліфонію народного хору вплетено голос соліста, так живопис цього художника у палітрі мистецтва України вирізняється своєю особливістю. У барвистому розмаїтті українського мистецтва другої половини ХХ століття особливе місце займає творчість нашого знаменитого земляка Миколи Антоновича Максименка. Народився він 31 грудня 1924 року в селі Яроповичі, що неподалік від міста Андрушівка Житомирської області, в селянській сім'ї. Сама природа, краєвиди, древня історія цього села допомагала талановитому юнаку стати художником. Малювання для Миколи було найулюбленішою розвагою і дуже рано стало справжньою пристрастю. Серед найяскравіших спогадів його дитинства – отримання у подарунок олівців від шкільного вчителя малювання. Ними він малює свій перший дитячий портрет Тараса Григоровича Шевченка і, сповнений почуття гордості, вивішує його під стріхою власної хати для огляду односельцям.
Вулиця, на якій стояла хата Максименків, довга й вузька. Вимита дощами й весняними водами за багато століть, вона веде вгору. І саме там, на пагорбі, розкинулося родинне обійстя Максименків. Це стара частина великого і давнього села Яроповичі. Переживши важкі часи Голодомору, сім'я Максименків, батьки і троє синів, переїздить до Магнітогорська. Ще школярем він почав працювати у виробничій майстерні спілки художників Магнітогорська. Закінчивши школу, у 1942 році 16-річний юнак з'явився у військкомат з вимогою відправити його на фронт. У нелегких умовах походів та боїв Микола заповнював свої невеличкі альбоми військовими сценами, краєвидами зруйнованої землі, портретами товаришів. Навіть приклад автомату слугував йому для малюнків. Згодом, під час однієї з розвідувальних операцій, він був тяжко поранений. Художник пам'ятає все. Навкруги забарвилося у мерехтливий червоний колір. І він відчув, що його життя спливає гарячими краплями крові, ніби повертаючись у землю. Відтоді червоний колір набув нового сенсу у його житті. Пораненого юнака привезли у госпіталь, де під час операції видалили понад 30 уламків з голови та лівого ока. Після лікування він знову пішов на фронт та писати не перестав. У 1945 році після демобілізації повернувся до Магнітогорська. І вже у 1948 році Микола Максименко став кандидатом у члени спілки художників СРСР. Лікарі радили змінити клімат, і художник вирішив повернутися на батьківщину. Приїхав до Житомира, з яким пов'язав усе своє життя. Тут остаточно викристалізувався стиль художника, справжнього віртуоза пейзажного та натюрмортного живопису, майстра портрета. Картина митця – це реальні фрагменти життя, в яких конкретні візуальні спостереження забарвлені емоціями автора. Він створив понад 3000 творів.
Вони є окрасою понад 40 музеїв колишнього Радянського Союзу, колекцій Франції, Японії та інших держав. Але найбільш повно його мистецтво представлено у Житомирському краєзнавчому музеї, якому художник подарував більше 20 краєвидів, портретів та натюрмортів.
От ми зараз розглядаємо максимівські натюрморти, і ми бачимо, скільки в них повітря, скільки в них енергетики позитивної. Але разом з тим ми бачимо, які це яскраві, насичені кольорами роботи. Вони настільки нас захоплюють, що хочеться прямо поринути у ці максимівські натюрморти. Настільки вони кольорові, настільки вони гарні, хочеться дивитися і дивитися. І коли Володимир Підгора вивчав творчість Миколи Максименка, один із найкращих мистецтвознавців України, уже незалежної України, він написав так, що рівних Максименку по кольору просто немає. І його почали називати колористом від Бога, українським Веласкесом. Сьогодні такі яскраві натюрморти Максименка в Україні, важко знайти художника, який міг би це відтворити. От у цьому його феномен, у цьому унікальність максимівських натюрмортів.
А в самому серці Андрушівки стоїть школа мистецтва, яка носить ім'я Миколи Максименка, художника, який прославив свій край щирим і самобутнім мистецтвом. Саме його ім'я стало символом натхнення для молодих митців. Перед школою встановлено пам'ятник. Не як формальність, а як вияв глибокої пошани. Бо Микола Максименко – це не лише митець, а й голос свого народу. І він по праву заслуговує бути поруч із тими, хто лише починає свій творчий шлях. Незважаючи на всі випробування долі, що чинила, здавалося, непередбачені перешкоди, Микола Максименко – щасливий художник, який присвятив своє життя улюбленій справі. Воїн, який пройшов крізь пекло війни, митець, який відчував світ серцем. Він увійшов в історію українського живопису як творець натюрморту із душею.
Мені завжди кажуть, що ти так виглядиш, що не старієш. Людина може старіти, душа ніколи не стара, а в мене душа дитини. І вона відчувається, тому що я пишу не рукою, а душею. А душа молода вічна. Тому пісня моя про Україну квітуча, щаслива, щоб була ніжна, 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 як сонце, щоб Україна квітувала.